Ну що ж, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео я вам розкажу, чому відео перестали виходити кожного дня і чи будуть взагалі виходити далі нові великі відео. Бо шорти і так будуть виходити, вони допомагають розвивати далі по підписниках канал, канал далі росте, шорти і так, і так будуть. Чому не виходять ці відео? Річ у тому, що чомусь YouTube відключає коментарі самі на великих цих відео. На шортах він не вимикає, дивно, а на великих цих відео YouTube почав закривати коментарі нагло. Я починаю, ну, почав останні ті відоси, що ви бачили, типа він почав виключати, я нажимаю "уключити коментарі", він пройде пару хвилин і далі закриває коментарі. Тобто пару хвилин були відкриті коментарі, коли я нажав галочку "увімкнути коментарі", він назад закриває. Значить, він думає, що мій контент для дітей, тому і закриває. Ну, воно так і є. І я розізлився, я знову психанув. Ну, як психанув там. Та було через це, що нервувався і думав, знервувався, психанув і не знімаю відео кожного дня через це. Через те, що коментарі він закрив. Та. І вирішив сьогодні взяти, записати, розказати, чому взагалі-то не виходять нові відоси, нові реакції. Та. І чи будуть вони взагалі виходити, зараз розкажу. Коротше, дружні. Реакції будуть, але вони вже не будуть виходити, напевно, поки що кожного дня. Ну, не знаю, подивимося, як він далі з коментарях. Я, напевно, і на цьому відео він закриє коментарі. Так що, скоріше за все, і ви тут від вас не получу коментарі. Розумієте? Тепер вже будуть лише 100 переглядів виходить, бо лайки він буде час від часу все одно на відосах списувати, хоч отримував від вас коментарі. Тепер уже і коментарі я не буду від вас отримувати, читати вас, що ви мені, мої постійні підписники, напишуть. І я взяв, психанув і не знімаю відео. Та, через те, що він отако зробив і закрив коментарі. Не знаю, якщо він буде відкривати коментарі мені на відосах, то я продовжу кожного дня знімати. Якщо далі так продовжиться, що я буду загружати в круглих чисел відео, бо будуть поки що виходити відео по круглих чисел 10, 20, ну ще 21, 25, 30. Ці дні будуть виходити. Якщо так вийде, що ці дні, коли я опублікую на відосах будуть коментарі, то я буду кожен день знімати. Якщо буде так, що далі закриті, кожного дня знімати не буду. Ну, вибачайте. Раз YouTube наді мною знущається, значить, нема що мені кожного дня знімати. Та. Тому такі справи, дружні, але я хочу, можливо, 10 лютого воно зараз буде, можу опублікувати 5 відосів за день, бо там багато реакцій накопичилось, яких я знімав наперед. Я не знаю, подивлюся. Може, опублікую 3, може 5. Ну, знаєте, бо того, що так як я вже кожен день не знімаю, то вже можна хоча б 5 відосів загрузити за 10 число, щоб ви за тиждень за це 10 число переглянули. Подивимося. Коротше, поживемо, побачимо. Може, і 5 опублікую, може, менше публікую. Подивимось. Тому такі справи, здається, все розказав. Не знаю. Можете, якщо YouTube не спише, підтримати хоча б лайком, не знаю. Якщо YouTube не спише. Більше нічого нема що сказати, бо коментарі закриті. Мої постійні підписники пішли коментувати в YouTube шортах. Коментуйте YouTube шорти тоді, ну що зробиш? Не дає YouTube вам тут коментувати, коментуйте YouTube шорти. Тому такі справи. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, хто додивився, хто вислухав. Такі справи. Побачимось 10 лютого. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Пока, бувайте. Ой.